Combi553S. Ширина косіння 51 см, розмір передніх коліс 210 мм, задніх коліс 280 мм. Те, що відрізняє від попередньої газонокосарки, це двигун, який вже також Stiga ST170 потужністю 2,6 кВт. Combi 553S – це вже самохідна газонокосарка. Дана газонокосарка вже оснащується комбінованим травозбірником, зверху йде пластик з індикатором заповнення, в середній частині йде тканина і в нижній частині йде пластик. Це допомагає максимально завантажити травозбірник і полегшує маневрування. В базовій комплектації вже доступна функція мульчування. Для кращої зручності роботи компанія STIGA запатентувала і реалізувала систему Fulcrum. Дана функція не тільки допомагає вам добре обкосити ваш газон в важкодоступних місцях, а ще й забезпечує мінімальне місце, яке вам потрібно для зберігання газонокосарки.